Привіт усім любителям мандрівок. Сьогодні 9 серпня 2025 року, і ми знаходимося в місті Гадяч, колишній гетьманській столиці. За часів Івана Брюховецького, починаючи з 1663 року, Гадяч 5 років був столицею лівобережної Гетьманщини. Іван Брюховецький здобув гетьманську булаву саме завдяки московській підтримці. Тому з перших днів свого правління він вірою і правдою служить московському царю. Це Іван Брюховецький був першим гетьманом України, який поїхав сам на поклон до Москви. Мало того, що поїхав сам, то він ще зорганізував велику делегацію з усієї козацької старшини та керівників міст. 530 керівників поїхало разом з ним. Там він взяв собі і дружину росіянку. Але згодом, побачивши, що таке московська політика, він піднімає повстання проти Москви. В цьому повстанні він був і вбитий під Диканькою, але ж українськими козаками. Сьогодні з Гадяча ми розпочинаємо сплав по річці Псел. Річка Псел бере початок в Білгородській області, протікає Курською областю, протікає через місто Суми, Гадяч і впадає в Кременчуцьке водосховище. Тобто Псел є лівою притокою Дніпра. Довжина річки 717 кілометрів. Майже половину своєї довжини вона протікає Полтавською областю, тож її можна назвати Полтавчанкою. Тому ми сьогодні й тут. Іде процес складання байдарок. Тест на те, яка ж вода. Як вода, Серега?
Супер.
Вода супер. Вода чиста, прозора. Видно, як рибки плавають. І дно проглядається на глибину до 2 метрів.
Ну, я тобі так скажу, ніч була холодна. Це раз. Друге, біля самої дамби, вона тут збовтана йде.
11:37 ми стартанули із села Будищі, що біля Гадяча.
Ну, це така красота. Ми йдемо без жодних перешкод. Річка глибока, повноводна, десь 1,5 метра глибини. Шкода, що перешкод немає. Ми не пройшли кілометра, як Вітя, наш шеф і найбільший старожил, він плаває.
Атаман,
А наш атаман, наказний атаман, вирішив показати переваги річки Псел. Те, що в будь-якому місці можна зупинитися і ось поплавати. Водичка чиста, комфортна. Наш наказний атаман Вітя.
Крупним планом.
Це я крупним планом знімаю, приблизив якомога. Таких місць тут повно. Опа, єсть. Ось такі пляжні місця, де можна в будь-який момент причалити і відпочити одне на одному.
Він не чує.
Краса неймовірна. Ось через пару хвилин наступне місце для пляжу з пісочком, легко вийти.
Плай ласки.
Швартуємось!
А давай запаркуємося. Віть, паркуйся.
Паркуємось!
Да, паркуємося. А ви думали, ми слабі козаки, да? Як тільки почули за 100 грам, так сходу вертаємось.
Зараз ми рухаємося по лісовій зоні, але, як говорить наш Вітя, зараз лісова зона закінчиться і почнеться степ. Ми підемо по степу, і в степу русло річки дуже міняється, воно кожного разу розвертається такою змійкою на 180 градусів в одну сторону, в іншу сторону. Ну, поки що ми цієї змійки не помічаємо зараз. Міст до села Сари. Сари знаходяться на правому березі річки, і це одне із найбільших сіл Полтавської області. Чергова зупинка, перепочить, освіжиться в річці. І це можна зробити будь-де.
Де ми зупиняємося, практично кругом є тарзанки і можна пострибати з тарзанок. Красота, звісно, неописуєма. І біля річки пастівень ось такий великий для корів. І, як правило, кругом в таких місцях є столики, де можна посидіти, мангальниця. І там видніється хати, це село Соснівка. Ми дійшли до Соснівки. Водолаз. Підводне полювання. Отак і козаки колись з очеретиною ховалися в річці. Не видно, щось надовго пірнув. Ага.
Ух, ю.
Багато борщівника на правому березі. Покажу борщівник зблизька. Це дуже отруйна, небезпечна рослина, яка викликає великі опіки шкіри. Зупинка під сарами, пісок, пляж. І тут таке капітальне місце для відпочинку.
Андрійович, ото баня. Андрійович.
Баня, да?
Да, ото баня.
Є де посидіть, а це хлопці кажуть, що це баня ось є. І інше місце, де є посидіть. Красоти.
А ну підрульовуйте.
Корівки на водопої. Оце зайдуть у воду, вони ще таким чином від оводів ховаються у воді. Ми знаходимося в такому місці, де на відстані 15 кілометрів, можливо менше, протікає три річки. Псел, по якій ми зараз йдемо, Хорол і Сула. От настільки багатий цей край водами.
О, коровки пасуться.
Біля річок корови ще не перевелися. І на річці Псел нарешті побачили білі лілії. Їх тут недалеко, небагато, декілька, але все-таки вони є. І ось попереду в нас іще, ось іще лілія.
Робимо перепочинок на підході до села Рашівка. Тут добре обладнана пристань, якась невелика база відпочинку, качелі є, волейбольна сітка натягнута, крісла і навіть отакий імпровізований декор, ліса з глечиками і багато столиків. Тіньочок, огороджено все. І етикетка, щось там написано. Я думав, на воротях щось написано, але ні, тільки весла. На цьому місці навіть встановлений туалет із сідушкою, і папір навіть хтось залишив навмисне. Ну, хороше місце для того, щоб тут розбити табір на ніч. Підтяглась і друга наша байдарка підтяглася. Їм теж дуже сподобалось це місце. Продумані всякі дрібнички. І мило навіть лежить біля рукомойника. І столички різні. Ну, молодці. Цей кемпінг так і називається. Два весла. Велика шана цим людям, які так дбайливо зробили, продумавши всі дрібнички. А це такий прикол, що я ніде не бачив. Закопаний в землю холодильник.